Доброго дня, шановні колеги пасічники. Сьогодні відео буде на тему, як підсадити правильно маток і на тему, як поводять себе матки при пересилці. Коли ми відбираємо маточку з нуклеуса, отаку кліточку пересильну, це кліточка універсальна, нею пересилаються маточки, нею можна і підсаджувати. Не, не потрібно підсаджати її під ковпачок, тими дідівськими методами користуватися, тому що багато пасічників, які витягують матку, бояться її взяти в руки, або придавлюють, або саджаючи під ковпачок, вона вискакує і вони її передавлюють черевце, або навпаки зостається в, під ковпачком, і матка травмується. Люба пересилка маток, скільки б матка не була в дорозі, це для неї є стресом. І беручи ми плідну матку із нуклеуса, знаходячись в дорозі два-три, а подекуди і більше днів, матка прекращає яйцекладку, і щоб, як то кажуть, відновити яйцекладку, коли ми підсаджуємо відводок, потрібно, щоб матка набрала вагу, щоб матка достатньо годувалася, щоб за маткою був гарний догляд. Як ми підсаджуємо маточок? Отримали маточку, беремо, відкриваємо оцей клапан і випускаємо бджілок або в приміщенні, десь в, в закритому приміщенні беремо бджілок, ви, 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 випустили, а маточку, да, а маточку кинули і закрили.
Клапан оцей, да?
І закрили. Я ще нагадаю, що це відео для початківців, які, для пасічників, які не знають, як підсаджувати маток. Більшість пасічників вони вже знають. І беремо, формуємо відводок, головне відводок не слабенький формуємо, щоб не було маточників, перевіряємо на відсутність неплідної матки. Добре перетрусили відводок, передивилися, що там немає нічого зайвого. І беремо, відкриваємо оцей перший клапан, оцей маленький клапан. І вже відео у нас є на каналі, ще раз пояснюю. Відкриваємо цей маленький клапан. Перший. Бджілка так, підрізається ножичком.
Виламується він, да?
Тут, тут, тут. Бджілка ваша із відводка проїдає корм в маленькому відділенні. Тут гейнемановська решіточка знаходиться, матка не проходить, а бджілка заходить. Бджоли починають бути всередині із маточкою. Вони її тут не б'ють, тому що, щоб, зажа... щоб вбити маточку, потрібно її зажати в кільце. І вже через деякий період часу, через в основному дві-три доби, коли вже бджілки зайшли сюди, відкриваємо другий клапан, більший клапан відкриваємо.
Угу.
І також ставимо отаким методом або на сорничок, на паличку якусь вуличку до відводки чи до бджолиної сім'ї. І бджоли, проїдаючи, випускають маточку в сім'ю. Це головне у цій справі, в справі підсаджування маток, це не спішить. Тому що якщо поспішимо, буває різне відношення бджілок до матки, агресивне, не агресивне, інші багато факторів, це наявність взятку, порода бджіл, вона також має велику роль підсаджуванні прийнятті маточок. І буває, так, задавали мені таке питання, чи може матка плідна літати? Так, може, тому що вона, знаходячись в пересилочній кліточці, в дорозі, вона втрачає вагу, тому що вона не сіє, бджілки її в достатній кількості не годують, так як в нуклеусі, і вона може злетіти. Якщо злеті-, злетіла маточка, відкрили ми вулик, відводочок і дивимося, матка ходить-ходить по рамках, тільки прийняли пурх і полетіла. Які наші дії? Наші дії не ловити її, там, якщо не зловили, і вже казати, що все пропало, матка полетіла. Залишаємо відводочок відкритий, відходимо від вулика, і матка, покружляючи, покружляла, вона в дев'яноста відсотках вона прилетить назад у відводок. Ще одне питання є, чи плідні матки можуть співати? Так, вони можуть співати, тому що, е, знаходячись у кліточці, в основному, якщо їх багато там кліточок, е, вони відчувають одна одну і таким способом вони, як то кажуть, перегукуються між, між собою. Як побачити, чи агресивно відносяться бджілки відводка чи сім'ї до нової матки? Ми оці, оці ось отвори є, рекомендують хлопці, чіпляють отак ось, вкинули вниз, то і все. Ми завжди зажимаємо ось так, не буду відкривати вулика, а просто на примірі оцього відводочка, ось вуличка, вуличка, і отак ставимо. Зажали і отак поставили так. Якщо достатній надрамковий простір, то можна і отак положити. І ми, ну, краще нам так. І ми дивимося по цих отворах, по цих отворах, як бджілка реагує на маточку. Чи вони бігають по кліточці агресивно, так як намагаються її вбити. Або ж просовують е, хоботки свої, годують маточку. Ось на, на прикладі іншої сім'ї, де зараз ми підсаджуємо матку, ми можемо вам показати. Ось сімеєчка. І ось ми бачимо, видно, стоїть кліточка, бачите? Ось, зажата між рамками. І бачимо, що бджілка, ось оце.
Подожди, я не можу поймати. Де, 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 де?
Оце ось так, так. Угу. І бачимо, що бджілка не агресивно відноситься, вон просовують свої хоботки, годують, ходять по кліточці, вже відкриті клапана, і повинні її вони вже випустити. Головною запорукою успішної, успішної його приймання маточок це відсутність неплідної матки, якщо, яка вийшла, може бути, чи в сім'ї, чи в відводку, відсутність маточників, І головне, головне, це щоб була різновікова бджола, не, не переважала льотна бджола, а молода бджола, щоб була, був відкритий розплід, закритий розплід, щоб бджілки достатня наявність корму, щоб бджілки її годували, прийняли і годували, тому що чим швидше вони її почнуть годувати, тим вони, вона швидше відновить свою яйцекладку. Чому перший, як то кажуть, відсутність, чому, чому матки не сіють? Кажуть, це не плідна матка. Ні, не тому, що вона не плідна матка, а тому що бджілки її погано годують, не дають їй корму. Ось таким методом ми підсаджуємо маток. Якщо якісь питання будуть, задавайте в коментарях, буду на них відповідати. Якщо комусь щось не зрозуміло, з радістю дам на ваші питання відповідь. До зустрічі в наступних відео.